Завершімо справу до кінця! Ні домаганням Лося! Завершімо справу до кінця! Ні домаганням Лося!
Під такі вигуки із Галицького райсуду Львова активісти проводжали звільненого з Львівського університету імені Івана Франка після звинувачень у сексуальних домаганнях Йосипа Лося. Колишній викладач факультету журналістики вперше прийшов на засідання після того, як подав до суду позов. Він вимагає поновлення на посаді та грошової компенсації за пропущені робочі дні. Відтак цього разу суд надав можливість Лосю пояснити причину позову, на що той заявив, що причин для наказу на звільнення не було, всі звинувачення, мовляв, є безпідставними, а публікації проти нього нібито мають політичні мотиви. Ледь не після кожної відповіді на питання адвоката Лось звертався до свого авторитету і багаторічного досвіду роботи.
Мотиви різні можуть бути. Мотиви політичні, оскільки моя діяльність політична, наукова і так далі. Друге – заздрість, оскільки я п'ятдесят три роки працюю бездоганно і в багатьох університетах працюю.
Далі адвокат від університету Василь Медвідь спитав у Лося, чи давав після публікацій про домагання він інтерв'ю щодо названих інцидентів.
Не було такого.
Скажіть, будь ласка, як розуміти публікації на офіційному сайті Львів Медіа двадцять п'ятого лютого, де ви надаєте інтерв'ю і коментарі з приводу вказаних публікацій?
Після чого адвокат продовжив розпитувати, хто спонукав професора обзивати колишніх студенток свиньми, на що Йосип Лось заявив, що керувався емоціями і таким чином лише відреагував на звинувачення. Зрештою, на засіданні суд розглянув і рішення етичної комісії університету, яке відбулось третього березня, де під час таємного голосування всі сім членів комісії вирішили рекомендувати звільнити професора з вишу. Однак Лось припустив, що до такого рішення вдалося дійти, оскільки на комісію начебто могли тиснути.
Ви вважаєте, що все помилка, так?
Я вважаю, е, е, і помилка, і провокації.
Тобто сім чоловік, всі оті от члени тої етичної комісії, вони всі неправильно все.
Вони могли піддатися тиску.
Відтак на захист позивача став його адвокат і заявив, що питання тиску на комісію не є першочерговим. Натомість захисник позивача поставив під сумнів повноваження комісії на звільнення і аргумент про зменшення кількості студентів на заняттях Йосипа Лося і запитав про наведення статистичних даних.
Чи ви можете це підтвердити документально, тобто статистично, що раніше ходили до професора Лося стільки-то студентів, прочитали відповідні публікації і перестали ходити, написали про це відповідні заяви?
Ми постараємося це з'ясувати, оскільки це є складний етап, постараємося це з'ясувати, оскільки така позиція висловилася на засіданні етичної комісії. сімнадцятого числа ми будемо досліджувати письмові докази, на які сторони посилаються на свою підтримку і заперечення позовних вимог. Відповідно, перейдемо до судових дебатів.
І, очевидно, можливо, сімнадцятого числа будемо завершувати розгляд цієї справи.
Після завершення засідання Йосип Лось коментувати справу журналістам не став, натомість побажав такого ж успіху у професії, як досягнув він сам, і покинув стіни Галицького суду.
Що вас звільнили незаконно.
Я бажаю, щоб ви теж до, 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 дожили до тих часів, розумієте, щоб до тих часів дожили. А решта провокацій не, не займатися.
Але все ж тоді конкретна відповідь, чому ви вважаєте, що вас...
Все, зупиніться. Перепрошую, ми не даємо більше коментарів. До побачення.
Але
Вибачте.
На засідання також прийшла журналістка Катерина Родак, яка першою опублікувала свідчення проти Йосипа Лося і звинуватила його у домаганнях. Каже, буде приходити на кожне засідання і вимагатиме повного звільнення, оскільки вважає допускати таких викладачів до студентів небезпечно.
Звичайно, хотілося б, щоб цей наказ про звільнення не скасували, але навіть якщо його скасують через якісь там, можливо, юридичні формальні моменти, таке іноді буває, то щоб університет був послідовним, продовжував його звільняти, це можливо, це не так важко юридично, тобто не допускати його до студентів, це основне, тобто ніхто не хоче його посадити в тюрму, там, нічого такого, просто, ну, відправити людину на заслужений чи не дуже відпочинок.
Підтримати Катерину вже вкотре прийшли небайдужі активісти та студентство вишу, бо переконані, така поведінка – це не просто неетично, це насильство, яке не має залишатися безкарним.
У мене нема слів. Це абсурд і це е, знецінення того, про ну, з чим стикнулись потерпілі, в тому числі, бо він буквально каже, що це неправда, чи там недостовірні свідчення і так далі, тому подібне. Але це абсурд, і йому вісімдесят вісім років. Ну, типу, лося на пенсію.
Наступне засідання у справі відбудеться вже сімнадцятого липня. Нагадаємо, що перше свідчення про сексуальні домагання від викладача факультету журналістики написала журналістка Катерина Родак у Фейсбуці ще двадцять п'ятого лютого. У дописі вона розповіла, як Йосип Лось зачинив її дев'ятнадцятирічну у своєму кабінеті, після чого про домагання почали розповідати у коментарях й інші жінки, які у різні роки навчалися на факультеті журналістики університету Франка. Тоді представник омбудсмена у Львівській області Тарас Подвірний відреагував на скандал і сказав, що триматиме справу на контролі та вимагатиме, щоб винуватець отримав покарання. І вже двадцять шостого лютого факультет журналістики відсторонив Йосипа Лося від викладання. Софія Фенко, Валерій Змієвський, телеканал ен те а.
Дипломатичні можливості миру в Україні вичерпані. Про це вже відкрито заявляють у Європі, а Сполучені Штати на чолі з Трампом голосно говорять про невдоволення Путіним і готують нові оборонні пакети для України. Чи піде Європа шляхом Америки та збільшить надання зброї Україні? Та чи дійсно зараз відбуваються фундаментальні зрушення щодо російсько-української війни? Про це і не тільки вже у четвер, десятого липня о двадцятій сорок п'ять дискутуватимуть у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного, в ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.